Практика, яка допоможе вам позбутися повністю або в якійсь мірі гострого болю будь-якого, де б він у вас не був. Тобто можна полегшити будь-який стан. Дивіться, поміщаємо увагу прямо зараз в тіло. Робимо глибокий вдих. На видосі розслабляємось. Потрібно вірити, потрібно відчувати, потрібно хотіти. І найголовніше, усвідомлюємо, що біль не за щось, а для чогось. Даємо своєму тілу прямо зараз сигнал про те, що ви тут господар свого життя. Ви відповідальна сторона. Відповідальність від слова відповідь. Відчуйте це, видихніть. Помістіть увагу в область болю. І ми поки не дивимось в сам біль, ми не ворушимо ще більше цю рану. Ми просто чітко сигналізуємо і говоримо своїй душі: душа моя ріднесенька, пробач мене за глухоту, сліпоту, за небажання приймати життя таким, яким воно є, за небажання десь поступитися, проявити гнучкість. Пробач мене, душа моя, за впертість. Пробач мене за нелюбов до себе. І з усвідомленням того, що ви частина цього простору, а Творець є любов, милосердний, пробачте себе прямо зараз і відчуйте прощення. Я прощаю себе за всі свої помилки. Я хочу їх виправити, я виправляю їх, я дякую за можливості. Внутрішньо відчувайте це. Видихніть напруження. Енергію вдячності направте туди, в зону болю, в сам ось цей запалювальний процес. Видихніть напруження. Повторіть собі: я не жертва, я господар свого життя. Видихніть. Я прибираю гординю. Я усвідомлюю своє реальне становище зараз. І я розумію, що Творець мене принизив, аби я скорився перед ним, схилив голову, схилила голову, аби я поступився, здався і прийняв вищу волю з вірою і довірою. Видихніть напруження. Я відкриваюсь потоку енергії абсолюту. І прошу зцілити мене, якщо на то вища воля. І я з вдячністю приймаю потік. Направляємо енергію прямо зараз в зону болю. Ви будете відчувати тепло, холод, десь може трошечки піти через загострення, ось цей оздоровчий процес. Але енергія зцілююча. Продовжуємо, працюємо, направляємо увагу, дихаємо спокійно, дякуємо, підуть сльози, може бути холодно, може треморити, трусити. Це нормально.
І продовжуємо дихати і пропускати вібрацію. Таку вібрацію, яку я вам дам, ми пройдемо по чакральній системі, прокачаємо ваші чакри. Органічний потік, органічні енергії, які я провожу, ті, які ви запросили. Хам, лам, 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 вам, лам, вам, лам, вам, рам, рам, йом, рам, йом, рам, йом. Рам, вам, рам, вам, лам, рам. Рам, вам, лам, рам, йом, рам, йом, рам, йом, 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 йом. Продовжуємо дихати глибоко, повільно, спокійно пропускаємо потік. Хам, лам, ям, рам, йом, рам, йом, рам, йом, рам, йом, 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 йом. Хам, лам, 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 йом, вам, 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 рам, йом, вам. Продовжуємо дихати. Видихаємо напруження. Максимально розслабляємо тіло, пропускаємо потік, дякуємо абсолюту. Всім вищим світлим силам, янголам, архангелам, всій вищій світлій ієрархії. Хам, лам, йом, рам, рам, йом, рам, йом, рам, йом, рам, рам, йом, рам. Робили глибокий вдих, на видосі розслабились, видихнули напруження. Добре відчуйте своє тіло. Хтось одразу ж відчує полегшення, в когось трошечки з часом, день, два, три пройде. Кожного по-своєму це працює. Пишіть в коментарі, що відчули, діліться своїми відчуттями, репост відео, підписка, лайк, репост. Хто хоче так навчитися, вивчайте мій контент і приймайте участь в моїх заходах. Всіх обійняв, будьте здорові!